Порятунок із вогняної пастки трагедією ледь не закінчилася пожежа, що трапилася надвечір сімнадцятого липня у багатоповерхівці на вулиці Коновальця. Вогонь зайнявся в оселі на п'ятому поверсі. Першими на сполох забили сусіди, які викликали рятувальників. Утім, потрапити до задимленої квартири крізь вхідні двері вогнеборцям не вдалося. Ті були надійно замкнені. І лише коли врешті дісталися оселі по автодрабині, побачили там трирічного хлопчика. Із диму на рятівне повітря вулиці малечу виносили через балкон.
Приміщення кімнати ми знайшли на ліжку трьохрічного хлопчика. Він знаходився в свідомому стані і одразу винесли його на свіже повітря.
До приїзду швидкої маленького погорільця рятувала перехожа, яка, на його щастя, виявилася лікарем. Госпіталізували дитину із діагнозом отруєння чадним газом. Нині хлопчик знаходиться під опікою медиків обласної дитячої клінічної лікарні.
Хлопчик оглянутий спеціалістами, проведені методи обстеження, госпіталізований в реанімаційне відділення. На даний час життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує.
Причиною загорання, кажуть надзвичайники, ймовірно, стало необережне поводження дитини із вогнем, адже коли в оселі спалахнуло полум'я, за малюком ніхто не стежив, батьків хлопчика вдома не було.